Попри воєнний стан, черкащани не відмовляються відпочивати біля води. У Черкаській області діє тридцять п'ять санкціонованих пляжів, із них двадцять один у Черкаському районі. Всі тридцять п'ять пляжів були обстежені фахівцями, проте у Черкасах готовий до використання лише один пляж. В області таких шість.
Вже минулого року, вже розпал бойових дій, зафіксовано шістдесят чотири випадки, коли люди потрапляли в небезпеку на воді. Йдеться про як визначені місця відпочинку, так і про стихійні. Так вдалося за минулий рік врятувати тридцять три особи, втім тридцять вісім маємо летальних випадків, з них троє дітей.
Ще місяць назад було дев'ять нещасних випадків від початку року. Станом на сьогодні вже п'ятнадцять. Нині біля водойм майже немає захисних споруд. З міського бюджету Черкас уже спрямували п'ятнадцять мільйонів гривень на спорудження модульних конструкцій.
Саме головне – це якби безпека наших людей, і як би ми не хотіли, як би ми намагались зробити так, щоб люди не ходили на відпочинок на пляжі, вони все одно будуть ходити. Це на сьогодні ті люди, які забезпечують роботу на наших робочих місцях, ну, які працюють на оборону, на обороноздатність нашої держави, це підлітки, це мами з дітьми. І для того, щоб уникнути кількість загиблих, треба проводити заходи, які тільки що я озвучив.